Один чоловік насадив виноградник, обніс огорожею, видовбав давильню, побудував башту і, віддавши його виноградарям, від'їхав. Свого часу він послав до виноградарів слугу, щоб одержати від виноградарів плоди з виноградника. Вони ж схопили його, побили і відіслали ні з чим. Знову він послав до них іншого слугу, і тому розбили камінням голову і відіслали зневаженим. І знову він послав ще іншого, і того вони вбили. І багатьох інших вони побили або повбивали. Маючи ще єдиного улюбленого сина, він послав його наостанку до них, кажучи: «Посоромляться сина мого». Але виноградарі говорили між собою: «Це спадкоємець, ходімо уб'ємо його, і спадщина буде наша». І, схопивши його, вбили і викинули геть з виноградника. Що ж зробить господар виноградника? Він прийде і побиває тих виноградарів, і віддасть виноградник іншим. Чи ви не читали цього у Писанні? Камінь, який будівничі відкинули, той став наріжним каменем. Це сталося від Господа і дивне в очах наших. І старалися схопити його, та боялись народу, бо зрозуміли, що він сказав цю притчу про них. І, залишивши його, відійшли.